Range Rover Evoque двадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний в комплектації S. Е, Що ми маємо по цьому автомобілю? Е, Гарненні, величезні колеса двадцяті. Е, Камера заднього огляду, білий кайфовий колір. Автомобіль має пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Все обслуговування по офіціалу. Підігрів руля, двозонний клімат-контроль, камера заднього огляду, L E D-щиток, адаптивний круїз. Ось, звичайно, тут стоїть у нас автомат, дуже просторий задній ряд сидінь. Автомобіль е, двохлітровий бензиновий двигун, має, е, в принципі, досить економічне авто. Також і ще немало ва- важливо, що є повний привід. Сервопривід багажнику, комплектація P двісті S Evoque. Отак автомобіль виглядає по колу, дуже агресивні, прикольні фонарі, дуже схоже на Velar, але це не Velar. Ось, е, виїжджаючі ручки. Отакий автомобіль. Автосвітло, автодощ, автодані, ну, всі діла, якби тут все у нас теж є. Кого зацікавив цей Land Rover, всі деталі отам за телефончиком. Ось. Всім гарного дня.